Важко оцінити просто силу оцього підсейву великого, да, Рінгмастера і Абадона ліворуч. А,
Ну, і Таск сноуболі, та, там теж може сейвити.
Коротше, я про, я просто знаю, я знаю, що Дазл в міді, якщо правильно все буде робити, він пака може дуже сильно побити, навіть через Phase Shift з регеном і так далі.
Так.
Ти просто максиш собі на перший, а третій. Якщо він випадково заходить в пачку, мінус п'ятсот хп. Для пака це дуже багато. Але ну, ен те ес повинен від... Давай, давайте, давайте екс...
Це
м, ек- екстріми один нуль.
Екстріми один нуль.
В міді X дванадцять на два. У Пака десять на нуль. Пак там здібностями якось кріпів ще добиває.
Слухай, тут нормальна бійка почалася, і перекрили, і під техтімом розбивають просто Аме.
О, а ми гарно затисли. І вбили. Так і є.
Здавалося, що дійсно під, під мету важко буде нападати, але бачимо, що шкоди, по-перше, неймовірно велика кількість у гравців Tidebound, а по-друге, лінія вдруге поспіль, вони вже її виводять і ставлять ось таким чином, що вона тут опиняється. І це далеко не пріоритетна локація, де Террорблейд хотів би стояти і безперешкодно бити крипів.
Тиждень пограли, в них нічого не вийшло, або місяць, і вони розпадалися. Тут поки схоже на те, що дійсно гравці на одному мудіку-вайбіку, і видно, що мають якийсь загальний план по грі на Тентосею дуже-дуже боляче.
Та, ну ось він дійсно, Дазл на рівнях починає небезпечні моменти створювати для свого суперника, але в той же час ми бачимо, що і в топі великі-великі проблеми у екстрімів.
Але будемо слідкувати ще от і за, за цим воїном.
Слухай, ікс ем, можливо, підставився, Dreamcoil по двом героям непоганим, але саме Дазла будуть фоксити тут гравці Tidebound, випускати його не будуть, Грейва немає можливості типа от якісь зробити.
А тут зараз двох поб'ють. Mm.
Більш того, Planet наздоганяє ще й Андайна, перекриває йому шлях шардами. Але щоправда, команда рухається в іншому напрямку, тому що там руна досвіду з'явилася, ікс ен к'ю вже поцупив її.
Команда каже, розберешся. А там руна.
Андайн один на один, бійка з Пленетом, хто виявиться сильнішим. Пак виявився сильнішим, але так нечесно.
Ну, вже, вже вирішив. <laughs> Тобто тобі не подобалось, що його кинули спочатку, ну, Тускара, а потім не сподобалось, тому що йому прийшли допомагати.
Ну, я думав, вони кажуть, розбирайся один на один, у вас чесна бійка. Ми не будемо допомагати ані тобі, ані йому. Та, ну і Вай доволі агресивно грає, натискає свою ультимативну вже вдруге поспіль Дазл. Вдасться йому впоратися з саппортом п'ятої позиції, але Дазл підходить сюди, слухай.
Вдасться йому впоратися з обома, насправді.
Можливо, і не вдасться.
Пак ти маєш на увазі.
Та, Planet встигає там а, заховатися в snowball, підходять, щоправда, саппорти і з боку темряви, і розмінюють свого мідлейнера.
Ну, Дазл, якщо що, вбив двох.
Такі два вбивства відбуваються.
Ну, я маю на увазі, що без допомоги він би так само там вбивав обох.
Угу. Щоправда, він загинув двічі поспіль. Я не знаю, як ікс ем взагалі себе почуває після такого. Зрозуміло, що...
Ну, морально не дуже, я думаю. О, диви.
Та, тут третя ультимативна від нього пішла за цю гру, і Широ починає страждати, настакли на ньому Poison, Абадона немає і не буде, звісно, в цій площині, тому зняти цей ефект свого союзника нікому. Так само ми бачимо, що і саппорти тут не знаходилися, тому от Широ відправляється до таверни. А це був перший net worth на мапі.
Дуже класний агресивний Дазл, тому що здебільшого багато хто, і я в тому числі, М, коли побачив там цю ультимативну, я такий, ну прикольно, це прям класна захисна штука. Якщо там на тебе десь напали, чи на твого тіммейта, там контрініціювати десь можна, має бути прикольно. Да. Тут Войда вбили, але це Войд четвірка, тому не, не варто дуже сильно е, переживати про нього. Вже десь незабаром має бути цей слот. Гарний, безумовно, гарний слот. Натиск на Т один вежу. Гарний дуже Dream Coil. Два герої під Dream Coil. Войда без шансів тут забирають. На Дазла накидаються так само. І його розчавлять. Ой, що це було? Це було дуже погано, екстріми.
Це жахливо просто. От схожий, схожий епізод був, коли Дазл вперше пішов до своєї команди в топ, виходив і на ворожій двійці натис таку ультимативну.
Угу.
Знаєш, ну, грейва у нього немає, тому врятуватися він не може. І, звісно, на нього просто перемкнулися і в цій ультимативній прямо його потім і забили.
Так, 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 так.
Змусили одразу повернутися. І тут таке враження, що він недостатньо далеко для того, щоб її застосовувати. Тому що зараз напад пішов у нас по Дарксіру під Dream Coil. ікс ікс ес вдалося доволі далеко відбігти. Ще є Void, який готовий захищати свого тіммейта. Нарешті ми побачимо хронокуб. І ось вона реалізація дійсно від майстра. ен те ес просто а, полишає цей самий хронокуб, і ікс ен к'ю буде гинути у відповідь.
Так. Так, і Nothing to Say зміг ухилитися від Дазла, чи хто там був поруч, ну, то Дарксір, да, там приходив з Джекіросом, все в нього накидали, нічого не вийшло. І зараз пішло полювання на Терорблейда, при тому, що обидві команди все зрозуміли. Тут дуже гарний вард, Планет це все побачить, і їдуть на Аме, будуть шарди. Шарди Аме зупиняють, да, одразу і Рінгмастер, і все просто туди залітає. Тут, може, ні, хронокуба немає просто поки що. І Планет тисне телепорт, щоправда, не встигає його дочитати.
Слухай, так і Вая насправді відпускати звідси не будуть.
Це два герої підтримки в розмін на Терорблейда. Я думаю, влаштовує все Tidebound.
Та, ціна, ціна більш ніж сприятлива, навіть враховуючи, що Тайтбаунди перемагають і виграють економічно, в тому числі, але поки що вони не втрачають якихось суттєвих коштів. Ну і найголовніше, напевно, що зараз буде відбуватися, це Тормент. Але поки не, ну так, так, доволі обережно діють, стоять в позиції, нападаючи, правда, моментально на Дарксіра, він отримує грейв, контрініціація.
О, тут неприємно, диви, як Свен в халепі, який йому не залишили просто виходу з цієї ситуації. На, і Свена з'їдають. Nothing to Say нічим не може допомогти прямо зараз. Його тут ховають знову в цей, в цей ящик. На є Dream Coil по трьох, Nothing to Say поки ще пручається, але дуже багато шкоди він отримує. Хоча встигає, встигає піти. Ні, там Сінк'ю у нього на обличчі сидить. Ще одна тичечка, гарно підлікував його трошки Вай, закинув цей зіллячко в нього.
Ну і ось тепер дійсно дуже гарна ультимативна від ікс ем, double kill він в результаті робить. Вай рятується звідси, Dilation дуже сильна здібність на цих стадіях і ранніх бійках.
Угу.
Ну і взагалі, якщо до цього були сумніви там, та, по реалізації Войда з четвертої позиції, то в цьому моменті ідеально все ікс ен к'ю зробив, контрініціював.
Так, і ви могли помітити, що після того мучителя дуже сильно зупинились Tidebound.
Ви бачите, що Свен вже має там Black King Bar, Пак одразу по двох. Войда можуть швиденько тут вбити. І Войда швиденько вбивають. З Дазлом буде складніше, бо герой міцний, герой має хрест, і яка стяжка, і як. Гарно ж все-таки працює, так? Джакіро разом з Дарксіром. Просто все заливається по площині, туди стяжки, стінки. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Я розумію, про що ти. О, Свена помітили. У нього є Б К Б, він натисне і буде намагатись пручатись. Так, Войда побили.
Слухай, він попрощався і здається, що не сподобалося це.
Окей. Він попручався. Ні, ну в Б К Б то всі так можуть, то зрозуміло. Але тут і Терорблейда не було. Тому все нормально, мені здається, у екстримів. Вони вийшли, кажуть, е, все нормально, ми розвели Свена на Б К Б. Сінкю каже, хлопці, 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 будь ласка, зачекайте на мене. Побачили Рінгмайстра, да, його тут поб'ють. І нижня половина мапи поки що під повним контролем команди Extreme Gaming перебуває. Я просто так кажу, тому що десь незабаром там має бути ще один мучитель, якраз двадцять п'ята хвилинка вже підходить, ми пам'ятаємо, що... От якогось оде, пам'ятаєш, коли е, там за ганімом в тебе рухається цей е, астрал, е, ну, ціль в астралі. І ти можеш сейвити своїх, вони виходять. Оце капець був би.
У Пака дуже серйозні проблеми.
Та проблеми.
Спочатку по ньому просто спрацював Dilation і вже зрозумів Ен Те Ес, що ситуація не на його користь складається. І в результаті ще й хронокуб в нього поставили.
Але вони розуміють, що опонента, ну, дуже багато, що нічого тут не поробиш. Ось знову сховався рінгмайстер.
Ну, там і Рінмайстер, і Тускар відправляються до, до, до таверни. Моментально не готові екстріми віддавати ніяку площину зі свого боку. Постійно вони приходять битися, постійно вони виганяють суперника, і за рахунок цього багато переграють.
Просто дзеркальна настільки ситуація, наскільки вона можлива. Навіть якщо ви попарно всіх героїв порівняєте, там не більше, не знаю, двохсот голди між ними всіма буде.
Угу. ікс ем дуже гарно все зробив, стояв на споглядачі, щойно побачив позицію ворожих для себе персонажів, то моментально відстрибує в безпечну позицію поближче до своїх тімейтів, які готові були його захищати. І таким чином ми бачимо, що захлинувся напад від Tidebound, і Рошана доведеться тепер віддавати, хотіли чи не хотіли, але не вдалося обрати що найкраще для кут для свого нападу. Дійсно, обидві команди вартують одна одну, і цікаво там, та, як ти відзначаєш, що і по фарму там при всіх рівних ситуацій залишається на одному місці, і по епізодам швидко приймаються такі рішення. Пака пощепили, може він отримати зараз по собі хекс. Щоправда, вже втратили Джакіро, Пак, ен те ес встигає відстрибнути, рятує, щоправда, Дазл Грейвом.
О, як Войду боляче, диви, там він просто весь тече.
А там Грейв ще й похилить, коли завершиться його тривалість, тому ніщо не загрожує в цій ситуації ксінкю.
Так, так, так.
Пак прострибав ще трошки ресурсів, спробував підвибити. Власне, реалізацію цього всього. Фейсбіан Спробував розбити прапорець.
Ух,
До речі, вдається йому з цією метою впоратися, але зараз ультимативна завершить свою тривалість. У відповідь Пак стрибає непогано по двом героям Dream Coil.
І Свен забіг, диви, Свен гарно кабіни зараз розхитує, проте Терорблейд його розстрілює і добивають. Ще й хронокуб під ноги Терорблейду, Пак змушений тікати, Планета розстріляє той самий Терорблейд, що порався до цього з його тіммейтом. Так, і серйозних, серйозних втрат зазнали зараз Tidebound. Екстріми продовжують тиснути на будівлі. Так, закінчується дія Егіди, і під це викуповується Тускар. Там Дазл просто поруч, Наями вже розстрілює Nothing to Say, стоїть варт на пагорбі, і Нчук це все чудово розуміє, плюшка прилітає, Сінк'ю, Дазл на місці, але нема, нема віжену по паку, він сховався там за деревцем. Свен, а Свен в соло тут? Ні, там ще Абадон є.
Свен... Свен розібрався принаймні з кимось, і це вже непогано, що правда втратив Рінмайстера у відповідь.
Але... Ем... Вони нікого не бачать тут, в них немає віжену, а суперник прям має таку величезну перевагу по позиції, він, по-перше, вище, по-друге, він все бачить навколо. І от Свен. Да. Задача Войда була просто затримати Свена тут. Просто затримати його, хоча б якось.
З цією метою він впорався, але ми бачимо, що в подальшому Свен просто розвертається і виходить. Дійсно, є шкода у Широ, і, і може він і Джекіро з двох ударів вбивати, і Войда з трьох, що навіть Дазл не встигає руки підняти до того, як у нього гравець з четвертої позиції гине. Але в той же час гра не про те, як ти вбиваєш саппортів, на жаль.
Угу. На жаль. Да, йому рано чи пізно доведеться мати пряму конфронтацію з Терорблейдом, і поки ми бачимо, він програє. Хоча е, білд Пака мені подобається в цьому випадку. Там дуже багато магічної шкоди, в нього Мьольнір, е, у нього Аганім, він коли ставить Dream Coil, там робить дуже боляче всім. Але якщо отак його знаходять, він підставляється випадково, звісно, жити він не може.
Там спочатку прилетів Хекс від Ексема, а потім він подовжує ще своєю ультимативною здібністю цей же самий Хекс, і там виходить ледве на чотири секунди, ти в курсі цій бігаєш і нічогісінько зробити не можеш. Для Пака це, звісно, фатально.
Ну, плюс там Дазл нещодавно собі хекс підніс, і ти вже не можеш просто так бігати, стрибати, ну, ні на що не зважає. Е, просто до появи цього хексу контролю по паку майже не було. Був, був хронокуб, який ти можеш приблизно розуміти, де і коли буде встановлений, е, і Ice Path, який неприємний, але він так само достатньо затяжний і більш-менш прогнозований. З хексом ти от просто літаєш, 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 і потім... І все. Да, і вже Терорблейд заходить на третю лінію. А оце вже максимально неприємно, тому що двох Лінії вже немає на базі у Tidebound.
Можливо, доведеться Паку до гри повертатися, слухай, бо проти мегакріпів не дуже хочеться грати. Так воно і відбувається. Стрибок від Свена непоганий по Терорблейду, щоправда, поки що йому подовжили життя достатньо, щоб той натис Сандер зі своїм Джакіро, щоправда, той моментально гине.
Оу.
Планет непогано стрибає далі. Було приголомшення по Ксенкю, але ніхто його не бив. На Широ перемикається Терорблейд. Багацько шкоди отримує керрі команди Tidebound і відправляється до таверни без можливості викупитися.
Амес черговий Sunder!
Але
Ні, він виживає! Ну це соляра. Просто соляра від Амі.
та, вже майже немає кулдауну на цю важливу здібність, і дійсно він двічі встигає її за, за teamfight протискати.
Скільки там? Там десять секунд вона чи щось таке?
вісімнадцять чи, ну, дійсно, просто дуже мало. І в цьому епізоді це рятує гру.
Дуже мало.
Здавалося, здавалося, що якщо він зараз загине, то там можна буде і розвернути якось спробувати.
джі джі. Але те, що він загине, це лише здавалося. От така у нас гра слів буде. Сьогодні е, дуже гарна гра від Аме. Е, в цілому Terrorblade загалом і показав, так, що він сильніший за...
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Ти в снайпера пікаєш героя, тобі завжди важко в снайпера пікати героя.
Ну ти і в снайпера, і в дізраптора пікаєш героя.
Да, це теж правда. Ну, тому я пропоную зробити, як я сказав. Кунка — це найкращий варіант тут. Ти береш Б К Б собі, ти береш собі сію, ти, ти, ти снайпера під будь-який плюс в mid вбиваєш навіть на п'ятому рівні, якщо що.
Та, проти Дізраптора.
Плюс через Тайтбрінгер ти його пробиваєш, а він не купляє собі bottle, я вам нагадаю. Ember Spirit.
Ембер поки для ен те еса.
Ну, це просто надійний герой зараз.
Ну, і може якось там е, завидіти Glimpse. Пофармити.
Та тут більше про те, що і Конор запропонував, і я сказав, що... Ну, так само, ти на Ембері, чому Ембер норм герой? Ти, ти їш на лінії, але при цьому ти можеш повибивати ресурси з снайпера, ну і є Трексір.
Угу.
Андайна почепили, підв'язали, але, ну, Вай особливо шкоди моментальної завдати не може. Йому треба бігти.
О, дивись, Сінгю прийшов, буде зараз допомагати якось помститися за свого тіммейта.
А ен те ес просто вилітає в свою чергу. Пішла граната по Ваю, той також каже, що знає магію телепортації, але <laughs> ні, в твоєму випадку це так не спрацює, каже йому Ксенкю, відправляє до таверни.
Ну, зрозуміло. Ну, якщо будуть треба поради, звертайтеся. Я буду як... Ми будемо як інь і янь <laughs> в цьому плані. Так, тут знизу, ви бачите, дуже багато дійств відбувається, Баха затискають, але ось він, Фуріон, прилітає прямо зараз, щоб допомогти команді.
Слухай, так і тут double kill для Широ, і Ама, Ама, Ама може підставитися, починають працювати по ньому, полетіли удари, там і підстакалися ще Ваєм стаки.
Пів.
Пойзону, і в результаті вибухає Урсик.
Так, так, і це три в один. Отакий розмін, який фактично і не розмін.
Я кажу, імба герой, Фуріон, уважно зараз.
Ну, зелений земляний поганий пік. Але іноді, да, іноді може, іноді спрацьовує.
Іноді спрацьовує, безумовно. Я взагалі вважаю, що в доті за певних обставин все що завгодно може спрацювати.
Все, що завгодно може спрацювати. Тут ми з тобою схожі капець.
Так само півроку тому я вважав, що там офлейн Веномансер це може бути трошки дивна історія, а на сьогодні, коли він з'являється, тут Ама, щоправда, почепили, будуть його нищити.
Ой-ой-ой.
І головне, що ен те ес отримує собі це вбивство, бо ми бачимо, що, як ти і казав, дійсно в нього становище погіршилося значно з рівнями снайпера.
І так от чотири герої в топі е, по фарму. Так, ми бачимо, що Фуріон і Дарксір мають найбільшу кількість грошей, але потім їм в потилицю дихає Веномансер. І дихає, як ви розумієте, ну, не, не лавандами.
До речі, снайпер міг зрозуміти, що тут відбувається, але встигає ен те ес його підв'язати із під Тускаром, шкоди поки що вистачає. Ревейдж у відповідь, щоправда, непоганий. ен те ес встигнув відстрибнути, там вже чекав Ксінк'ю.
О, ен те ес!
Ще й повернули дійсно на Глімпсі, мінус два у відповідь роблять тут екстріми в цій ситуації. Рятується Бах, це принаймні щось гарне для його команди.
У, ще Глімпс, повертають Дарксіра, Бах. Щось вибігав, забігав назад, вакуум такий, а, треба щось робити, там Хекс, Тускар поруч, Тускар врятує.
Тут Тускар поруч, Тускар поруч.
Це точно.
Слухай, так і піде Еншелом, по Аме попрацювати, Аме ультимативна в кулдауні, а наздогнати Андайна.
Гарно. І що Nothing to say тут? Фістичини прямо зараз.
Та, та, ні, ну прямо зараз
Чекає, доки від кріпів відійде. Так, так, так. Ну і все, мають.
Ремнанту не було просто поставити наперед, прострибнути, але насправді Планет вже не мусить випускати звідси Андайна.
<gasps> І телепорт! Гарне чаклунство, але Інносенс таких не відпускає. Пів.
Дуже подобається мені вроджена здібність Дізраптора, яка постійно відштовхує.
Угу.
І Оркід.
З Оркідом, так, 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 так. От уяви зараз Ембера і взагалі, ну, наскільки важко йому буде грати. Якщо ти втратив позицію, десь стрибнув на Ремнант вперед, то назад в тебе буде тільки, ну, під фонтан вже телепортація. Да, знайшли тут Тускара, Тускара мають дуже швидко вбити. Звісно, що Shadow Demon ще потягне час, але це не врятує ніяк Планета.
Та, ну, Планет, бачиш, він хотів підійти до краю текстури, спробувати врятуватися шардами, себе відштовхнути туди, поближче до свого тімейта, але і екстріми все чудово розуміли, тому і Глімс було застосовано, і в цілому вбивство непогане для них, але тепер Ember Spirit знає чудово про Орчид.
Mm.
Був.
Так, так, так. І тут просто під Static Storm прилітає Ember Spirit і ніяк не сховатись, окрім Shadow Demon. Shadow Demon гарно відпрацював, але Ravage з таймінгами непоганими. Проте все одно Ембер все ще живий. Бо поки що живий, все ще живий. Ембер, Андайн не живий.
Андайн не живий, і у Ами більше немає ультимативної, і починають працювати по ньому саппорти, щоправда, ікс ікс ес поруч намагається захистити свого керрі гравця.
І все. Снайпер підійшов, снайпер підійшов і все закінчується так. Аме він наче і небагато повбивав людей, але він виграв дуже багато часу, щоб ікс ем пішки прибіг, бо він був там біля Т два вежі е, на початку епізоду, і він просто стрімко сюди прямував.
Угу.
Е, так, і це шістнадцята хвилина, це перемога в цій важливій бійці.
Так, але Ravage було витрачено. Кулдауни на відродження невеликі. Прилетів Широ.
До речі, дуже агресивна позиція, але Ravage в кулдауні і користується цим керрі команди Tidebound.
Небезпечно. Угу.
Андайн непогано ультимативно свою постелив. Урса застрибує backline, вбиває одного. Широ, щоправда, як багатько шкоди завдає по ньому відповідь, але під фокусом снайпера, під фокусом Урси.
Снайпера ніхто не чіпає. Снайпера ніхто не чіпає. От Ами зараз більше як стінка для снайпера. Він, звісно, і б'є дуже боляче, і це відчутно. Але подивись на ікс ем, в нього full H P, він недоторканий в цьому епізоді.
Угу.
Добре, вихід смока зараз від команди Tidebound. Вони помічають Веномансера. Веномансер — це прохолодний герой для нападу. Да, ви бачите, що він у відповідь зараз забирає Тускара. Ой, ой, як боляче це спостерігати.
Та, Фуріон також там опинився, його моментально знищили за Ravage, будуть намагатися наздогнати на Сантусея, посадити на якір. Поки що не вдається це зробити, та й в кулдауні шардику ікс ікс ес. Але є Аме, є у нього blink через три секунди, щоправда, непогано Вай збиває, не дає йому можливість стрибати, але і Ембер, ми бачимо, що відстрибнути вже просто немає можливості.
Оркід. Ну, це піхорони.
Наступні команди, проти яких вони будуть зустрічатися по цьому івенту, вони використають оцей досвід, який показали екстріми. Вони покажуть, вони будуть знати, за рахунок чого можна обіграти Tidebound. Які бани тобі треба зробити, які дії, які рішення. Ну і тут Фейтб'яна також почепили, зрозуміло, що від, від Урси з Башером і Дізраптора втекти е, майже неможливо.
Так, і Урса вже фактично купує собі Б К Б. Я бачив там, здається, дві запчастинки, не звернув увагу, чи є в нього цей е, рецепт. Але там вже дуже-дуже близько. Подивіться, да, досвід там на хвилину. Веномансер топ два, якщо що. А, от, от.
Але з іншої точки зору, Китай гарантовано має команду в топ шість турніра.
Ну, виходить, що так.
Бо <laughs> якби вони не зустрілися, були б ризики, що і екстріми, і Тайтбаунди програють свої перші зустрічі.
Ну, знаєш, я от скільки бачив, як Tidebound гарно грала на цьому турнірі, мені здається, що екстріми, якщо з, таки, з такою самою філософією, підготовкою будуть до кожного наступного опонента підходити, то все у них буде гарно. Я б і сказав, що і Tidebound — це не хлопчики для побиття в нижню, коли вони потраплять.
Так, так, так. Безумовно. Просто що я пам'ятаю, екстріми перший день проти Falcons зустрічалися. І от проти європейських колективів китайцям досі доволі важко може бути, і не під будь-яку швидкість вони встигають адаптуватися.
От, наприклад, от оця людина, так ми бачимо, Ембер, доводиться йому використовувати Б К Б, <laughs> як він потягнув цей якір за собою. Дуже кумедно виглядало. Сінк'ю, от бачите, розважає тут людей. Відзонували ще двох героїв.
І двох саппортів закрили, і просто стріляють.
Так, просто двох супортів.
Планет. Та, є в нього Юл, можливість пожити ще трошки, але Тайтхантер стрибає. Поки що заховався також Сноубол. Урсик натискає свою ультимативну.
Планет дуже живучий, зверніть увагу. Його так і не добили. Мені здавалося, що там дев'яносто дев'ять і дев'ять на його загибель.
Слухай, тут тяжка стінка непогана, але от просто немає Ембер Спіріта, щоб підв'язати.
Так просто відійти. Так. Е...
А який план?
А який план? План поставити паузу.
Кале go, каже Бах.
Поставили паузу, щоб розрахувати, де, де шкода. <laughs> Так, хлопці, ми напали, ми натисли здібності. Чому герой досі живий? А це четверта позиція.
Ні, на Веномансері дебафів там купа, але тут же ж проблема не в цьому, як ви можете побачити. От в цьому проблема. Все, що ви чуєте, це, це снайпер, якого знову ніхто не чіпає. Мене
Веномансера знову знаходять, доєднується цього разу Фуріон і мусить, ні, не вистачає навіть ним шкоди і Планета у відповідь.
не вистачає. Снайпер каже, моя черга, давайте, я спробую.
Починають відстрілювати, B K B T P out від Фуріона звідси робиться, Вайс спроба пожити трошки довше, але його... Хоча blink out непоганий. І T P out також гарно.
Так, і T P out. Так, дуже-дуже класно вийшло.
Ну, може собі дозволити.
Може.
Йому дали часу покачатися, його команда дуже гарно затискала і використала Веномансера, в тому числі на максимум. Там розсекретили Планета, насправді, який хотів закрастися в спину і напали на Ембер Спіріта в той же час. І якщо Тускара вже будуть втрачати Тайтбаунди, то у відповідь Урсик починає отримувати багатько шкоди, та Аегіс вибивають. Ми бачимо, що Фуріон може завдавати серйозної кривди по супернику, але це його не бив снайпер, це його не бив сам Урса. А тепер це буде відбуватися. Та Рев, Ревич непогано задоджив тут Широ своїм Black King Bar ом, але у відповідь він не може стояти і бити, йому треба тікати, йому треба поновлювати ресурси, а команда тим часом намагається виграти хоча б трошки часу, захистити свої бараки або подовжити їм життя. А, снайпер, снайпер вийшов неймовірно потужний і дійсно нічогісінько ти йому не зробиш. Це він навіть Black King Bar натискає. Ось він стоїть першим, на нього спробували напасти, шкоди зовсім не вистачає.
Угу, окей.
І у відповідь ви просто один за одним будете відправлятися до таверни. Непогано заховав Вай свого мідлейнера, але ситуацію це не рятує жодним чином.
два нуль. два нуль екстріми. Супер впевнена друга. Перша, звісно, була така прям більш бойова, як на мене. Але на другій карті прям розвалочна.